Шановні пілоти і пілотеси, вітаю, Gimbo на зв'язку. Сьогодні подивимося на Тенгу, але а, вже з ближньою зброєю. Отже, давайте м, поставимо м, найсильніша на сьогоднішній день зброя — це ревокер. А, вона готова за кредити е, і, в принципі, доволі ефективно. Давайте подивимося, що можна зробити. Так, нам потрібно. А, цього разу я все-таки буду використовувати фіолетовий, щоб, а, скажімо так, у вас було розуміння того, що може, що ви можете очікувати від Тенгу з е, ближньою зброєю, але якщо у вас немає доступу до е, золотого імпланту. Це можна купити в магазині за, здається, шістсот монет, так само, як і цей, можливо, навіть дешевший. І цей теж коштує шістсот монет, незважаючи, що золотий. Цей теж ви можете купити імплант, як бачите, я використовую фіолетовий. Що ж, <clears throat> підемо в бій. В принципі, ближнього бою Тенгу більш, більше підходить для смертельних матчів. два на два, п'ять на п'ять. Ну, але давайте подивимося, як він все покаже в захопленні точок. Отже, в точках мапи доволі... От, ми отримали, можливо, одну з найбільших мап. І тут, на жаль, Тенгу реалізувати буде не так легко, як, наприклад, з реактивною зброєю. Отже, гравець Відмен, він пішов боком. О, хорнети. Оп. Боти по нам ціляться з самонавідної зброї. Отже, Відмен щось взяв таке. Ага, сурж. Як бачите, нас все-таки застанили. Як я й казав, дуже важко використовувати саме зброю, а саме ефект невразливості до Емі. В реальному бою це, ну, хіба вам пощастить.
Давайте все-таки попробуємо п'ять на п'ять. А, має бути щонайменше п'ять. А, давайте пізніше вже зробимо. Ще раз подивимося в точках, а потім спробуємо все-таки зробити загін для десматчу. Ця мапа теж не дуже ефективна для ближнього бою. Загалом всі мапи з точками, вони доволі специфічні. Все-таки Тенгу не настільки швидкий мех, щоб можна було ефективно ним працювати саме на таких мапах. Так. Ага. Наш товариш з подганами. Те, що я казав, що це не дуже ефективний, не дуже ефективний мех а в точках. Отже, давайте я зроблю загін і ми продовжимо. Отже, ми продовжуємо. Я додав топово для два на два меха Хемлок з дисками. У Хемлока є на диски досягнення, тому можна сказати, що ми робимо досягнення на Хемлоці. Воно загалом на високоточну зброю, але я вважаю, що диски досить непогано. І лансера. Подивимося, як лансер працює. Тут у нас імпланти всі на четвертому рівні. Єдиний, що, єдиний рідкісний імплант – це імплант на радіус ураження. Цей імплант я купував за три тисячі сто монет в щоденних пропозиціях. Давайте подивимося. Знову ж таки, ми будемо грати Тенгу, а два інших мехи просто для того, щоб нас пустили в бій. Теоретично Тенгу може справді працювати доволі непогано. Е, так, здається, я почав м- трошки не той бій. Ми почали точки замість того, щоб...
Так, як завжди, як бачимо, тепер здатність протистояти Емі спрацювала. Але це не те, щоб я хотів це спеціально використати. Що ж, можемо залишити бій і перейти все-таки до п'ять на п'ять. Отже, п'ять на п'ять у нас є люди.
Three, two, one, go.
Так, у нас наш, наша людинка на сурджі. А як бачимо, все-таки дуже сильно не вистачає імпланта на а, перезарядку властивості. Де наш гравець? Ага, от наш гравець. Ба-бам! Боти надзвичайно ефективно попадають по вам. Повітрі. Я маю на увазі повітрі, вони надзвичайно ефективні. Я чомусь думав, що він... А... Так, спробуємо ще раз реалізувати Тенгу. А, ну, але бачили, що він більш ефективний. Все-таки нам вдалося когось вбити.
А як ми бачили, нас ефективно зняв бот. <laughs> На жаль, практично нереально грати, якщо ви хочете, якщо ви хочете саме грати проти людей. Фактично це перетворюється на гру проти ботів. Надзвичайно.
Two. You have won the match.
Ну, це доволі велика мапа. Мапи в п'ять на п'ять не всі такі великі. Тому, мабуть, хоча ми ну, маємо ем ві пі. Непогано. Um, так, давайте ще один раз спробуємо п'ять на п'ять і подалі перейдемо в два на два. Але я гадаю, ви вже зрозуміли, що Ревокер Тенґу один із найменш моїх улюблених білдів, і е, я не вважаю його ефективним. Хоча, здавалося б, ти стрибаєш, ти уповільнюєш, а заходиш за спину, за спину і, і тим часом розстрілюєш. Проблема в тому, що, як правило, ви в цей момент не самі. Знову ж таки, я вибрав чомусь е, точки. Окей, тут є людина. Ми попробуємо людинку не розстроювати. Не будемо виходити. І спробуємо реалізувати... О, ні. Це п'ять на п'ять. Я й не знав, що додали в п'ять на п'ять мапи. Мапи додали, які Хм, із точок. Добре, що ж. Давайте ми зайдемо наверх. На жаль, ми не зможемо перестрибнути. Там купа мін. Купа мін. Як бачимо, бот тільки нас побачив, відразу вирішив а, в нас. Так, венгер, венгер, венгер. Давайте тоді обійдемо. Нам потрібно підібратися все-таки. Яй, яй, що це? Та ви знущаєтеся. Хм. Справа в тому, що я хотів досягнути, це звідси застрибнути на...
Three, two, one.
Застрибнути на той дах. Мабуть, зліва не дуже, не дуже зручно. Давайте спробуємо справа тоді. Звідси у мене не виходить. Як бачимо, постійно воно нас кудись не туди. І тут так само не дуже виходить. От з цих машинок можна застрибнути. Так, хто у нас там постійно? Так, ось так. Ну, як завжди, як я й казав, боти мають тридцятивідсотковий шанс влучання по вас, незалежно від того. Так, що це таке? Ага. У нас, типу, є домашні точки. Ага, це прям новинка. Ми навіть і зацінимо нову карту.
Так, е, лансер має доволі специфічний стрибок. Що ж, о, у нас програно раунд. Цікаво, дуже цікаво. Ага, оце, я так розумію, це домашні спаун точки. Ось тут одна, там друга. Хм. Він робить помилку, бо... Що ж. А, нас навіть бот убив, а не гравець. Так, давайте подивимося, що нам може... Опа. Бот убив.
Three, two, one. You have won the match.
Що ж. Сюрприз. Um, як бачимо, Тенгу набагато краще себе показує в п'ять на п'ять. Давайте спробуємо два на два.
Отже, Мазіро. Мазіро — це від той, хто маже, чи як?
One.
Що ж, давайте спробуємо реалізувати на цій мапі. Ця мапа, на цій мапі можна застрибнути на самий верх. О, у нас навіть був дреднот. Нам треба більш обережно грати, враховуючи, що вже Мазіро вийшов. Це дуже прикро. Нам треба акуратніше грати, бо без золотого імпланта це набагато... Хм. Що ж, боти, на жаль, реагують на вас миттєво, а от гравці не так. З гравцями можна зробити несподівану атаку. Що ж, зробимо тут паузу і перейдемо вже до наступного раунду. Хоча, можливо, гравець повернувся, Бог його знає. Ні, схоже на те, що гравець залишив таке матч.
You have won the match.
Так, отже, перейдемо до два на два. Ну, зараз подивимося, що ж, що ж у нас за гравці були в п'ять на п'ять і в два на два. А, у нас, до речі, з трьох роботів ангар на дві з половиною тисячі. А Мазіро у нас, мабуть... Ні, Мазіро у нас був з цим ангаром, так, тому що там був бастіон і все інше, тобто в нього чотири чотириста. Come on. Um, і Венгер в п'ять на п'ять чотириста п'ять, чотириста. Тобто... Ну, я не пам'ятаю, чи... Так, добре. Переходимо в два на два. Сподіваюся, ми отримаємо якийсь цікавий матч з гравцем. Отже, у нас є гравець Робдог. Отже, ми пам'ятаємо, що у нас, скоріш за все, гравець силою ангару близько чотирьох тисяч. Так, Робдог пішов вверх. На чому він? О, Парагон. А, цікаво, Робдог, мабуть, нас не бачив. М. Уповільнення. І бажано зайти ззаді. Ну ж таки, Робдог нас не бачив. Так, де він? Зверху. <laughs> Теж ревокер Тенгу, але шість зірок. М. Так, гаразд. Опа. Що ж, Робдог суржем нас переміг. <laughs>
Three, two, one.
Так. Оп, промахнулися. Дуже прикро. Ага, тут він зверху. Отже, Робдог встиг прожати властивість і нас вбити. Так, нашого бота вбили. Хто це у нас? У нас.
Three, two, one. You have won the match.
Ага, ага, втекли. Що ж, я сподіваюся, ви побачили, особливо в останньому бої, наскільки Тенгу ефективний, як його можна використовувати. Я не претендую на те, що а, я використовував Тенгу найкращим чином. Скоріш за все, ні, можна було набагато ліпше. Однак, гадаю, ви отримали уявлення, що таке ревокер Тенгу. Так, я гадаю, це був ось цей ангар на чотири тисячі сімсот. На Тенгу, до речі, не було пілота, можливо, саме тому, але були моди. Все інше було досить сильно. Що ж, гарних вам боїв, до зв'язку.